Усім привіт! Маю отакий от ніж. Це був подарунок мені на Новий рік. Ніж дуже зручний, питань немає, високої якості. Гарний фіксуючий механізм. Но є одне но. Коли я став з ним працювати і мені стало потрібно замінити лезо. Це лезо було в комплекті, я його так і не замінив. Я столкнувся з проблемою. Тут стопор, і сюди воно ніяким боком не вилазить. Чесно кажучи, потратив я з півгодини. <laughs> Це був настоящий мозговий штурм. Сиділи з дружиною на дивані, вирішували цю головоломку. Пробували гуглити, інформації немає, тому от пробую зробити для вас таке от відео. Дійшов я до таких от виводів. Ось бачите, є паз, який не відноситься до оцих от. Переставляємо ползунок в оце положення, здвигаємо все до цього края, і воно виходить. Коли це все я зрозумів, воно тепер виходить досить легко. А от перший раз оце було придумати, особливо коли стоїш на стрімянці і треба вкрай зараз замінити лезо, от тоді це було весело. Тому користуйтеся, може комусь буде корисно. Всім дякую за увагу.